Робіт китайського традиційного живопису. Як нам всім добре відомо, Китай завжди славився своїми багатовіковими традиціями і культурою, які цінуються і цінувалися і цінуються у всьому світі. У Львові не перший раз презентуються картини відомих китайських художників, але це перша виставка, на якій нашій увазі представлені картини саме традиційного класичного живопису тушшю. Я хочу вам сказати, що сьогодні ми маємо унікальну нагоду ознайомитися з творчими роботами відомого китайського художника Чжу Чженмао. Я прошу привітати його своїми оплесками. Чжу Чженмао народився в місті Іанкін, КНР. У 1986 році він закінчив Національну академію мистецтв прикладного і декоративного мистецтва. Являється членом спілки художників Китаю, а на даний момент працює у Національній академії мистецтв, де викладає.